Всім привіт! Раді вас вітати сьогодні на нашому каналі Екологічна Психологія. І сьогодні у нас тема психосоматика головного болю. У нас є декілька питань, і насправді ці питання були зібрані від вас, тому я думаю, що вам буде цікаво почути від нашої неймовірної психологині з медичною освітою Тетяна Голубнича. І сьогодні вона буде відповідати на ваші питаннячка. Тож, поїхали. Танюша, взагалі хочеться запитати, чому виникає головний біль і що з цим робити? Це найголовніше, що нам треба зрозуміти. Перше питання, чому може постійно боліти голова?
Всіх вітаю. Ну, по-перше, хочу сказати, що якщо голова болить постійно, то це ненормально, і на це треба звертати велику увагу. І будемо роздивлятися це питання з точки зору психосоматики і взагалі, да, наприклад, з чим зіштовхується багато жінок. Це може бути, наприклад, зміщення в хребті, як варіант, перенапруження м'язів, це на фізичному рівні. І якщо на рівні психосоматики, це може бути дуже багато, дуже багато причин. Від внутрішнього тиску, від переживань, коли жінки дуже багато переживають і живуть більше, якби, да, в голові, не відчуваючи взагалі своє тіло. Може бути перфекціонізм, ну, тобто це теж буде йти від того, що жінка хоче, щоб все було прям супер-супер ідеально і постійно знаходиться в напруженні. Ну, то я б сказала, що основна така головна думка – це напруження. Напруження в області голови.
І це навіть, да, коли люди можуть свої емоційні стани в собі тримати, да, і не проявляти, і воно все це зберігається і таким чином давить ніби на голову. Може таке бути?
Це може бути в вигляді тиску. Наприклад, да, коли щось ти переживаєш дуже важко, не можеш про це сказати зараз, і воно таке тебе ж розпирає, да, і не всі люди можуть піти там, зняти цей стрес, це напруження через там будь-які методи, да? Там, поговорити з психологом, через арт-терапію, через спорт. Вони відчувають це напруження всередині, і у них починає це виходити через голову, через тиск. Тобто тисне, да? Метафорично ми кажемо, тисне на голову, там мені якась проблема.
І це навіть, да, може бути це переважання, коли треба над хочу. Да?
Звичайно, коли нам треба вставати щоранку, там, наприклад, о 5 ранку, а людина не може вставати, бо вона має інші біологічні ритми, і теж може бути головний біль.
коли треба робити якусь роботу, яку вона не хоче робити. Це може навіть бути робота домашня або робота.
О, коли бояться відмовляти, да? От я чула теж, дуже багато людей не вміють відмовляти, бояться відмовляти, казати взагалі ні.
Угу.
Це дійсно дуже важливий такий момент. І тоді ми себе ніби змушуємо робити, що нам не хочеться, да? І від цього може боліти голова.
Так, наприклад, давайте такий банальний приклад. Жінка з чоловіком в відносинах, і вона втомилася, не хоче, наприклад, вечірніх розваг з чоловіком. Да? Він їй каже, що типу, ну давай, треба робити свій сімейний борг, і він на неї тисне, да, і в неї може боліти голова, тому що найчастіша така шутка в чоловіків, типу, о, опять болить голова. Але вона дійсно може боліти через психосоматичний цей стан від тиску, да, коли тиснуть, і в неї починає прям боліти голова.
А от звідки взагалі береться стільки тиску всередині, коли зовні начебто все окей?
Ну, це про невміння домовлятися зі своїм тілом, немає відчуття себе, свого тіла, і тоді дійсно жінки відчувають великий тиск. Це можуть бути соціальні, да, наприклад, як зараз іде війна, тут такий фактор дуже великий насправді, або якісь фактори внутрішньосімейні, або соціальні в плані робочі.
Угу. А скажи, будь ласка, буває таке, що прокидаєшся і вже втомлений? Я навіть чула, що м'язи болять всі. Я не знаю, може це не до голови відноситься, але от людина прокидається, немає сил, вона відчуває втому в тілі, прямо в м'язах, і іноді навіть ще паралельно болить голова. Звідки це з'являється і чому?
Сон має дуже велике значення для нас, ми вже це знаємо. Да? Під час сну виробляються гормони радості, гормони, які дають нам сили, енергетику, таку нашу внутрішню. І коли людина, знову ж таки, повертаємось, да, може бути незручна подушка, а ввечері дуже багато емоційне перенапруження, дивилися багато новин, були якісь там вибухи, да, іде спазм м'язів, і тоді, скоріше всього, на ранок буде виражений м'язовий такий спазм, напруження. Якщо людина знаходиться в вигоранні, один із симптомів вигорання – це є прокидаєшся вранці і вже немає сил. То це теж такий вагомий симптом, на нього треба звертати увагу. Одне діло, якщо ти вчора, наприклад, там був на природі, там багато фізично попрацював, то може бути, да? Але якщо кожного дня ти помічаєш, що є такий симптом саме про немає сил зранку вже, то треба звертати на це увагу. В тому році я от можу сказати, що в мене теж було таке вигорання через те, що було багато проєктів, і я дійсно важко вставала і теж розуміла, що я встаю вже і в мене немає сил. Що допоможе, це перше, обов'язково ми робимо щоденно якийсь вид спорту. Бажано, щоб це була не тільки ходьба, да, на вулиці, але прям ідеально, якщо ввечері пройтися перед сном, там хоча б 20 хвилин, там ідеальний час. І зробити якусь там мінімальну йогу, мінімальну якусь там зарядочку, щоб наш організм отримав кисень, да, кисень пішов, покращилося кровообіг всередині, і таким чином у нас до головного мозку буде доходити та кількість вітамінів, мікроелементів і кисню, головне, да, щоб він міг насититись і спокійно відпочивати, вироблюючи гормони, а не відчуваючи тиск внутрішньоклітинний і нестачу кисню.
Угу.
Це дуже важливо.
Тобто допоможе спорт, правильно?
Спорт, масаж шийно-воротникової зони, да, це грудного відділу. Так, плавання ще дуже круто буде.
Угу. А якщо це психосоматика, то тоді що може допомогти?
Робота з психологом, але я за комплексний підхід, тому що, ну, якщо в тебе там вже зажаті дуже м'язи, навіть якщо ти розслабиш свій мозок, є ще така штука м'язова пам'ять, да? Тобто мишечна пам'ять м'язова, і все одно ти можеш знаходитись в цьому стані деякий час. Щоб швидше отримати результат, то треба підходити комплексно. До психолога походити, це можуть бути різні техніки, як розстановочні роботи, як медитаційні, да, спеціальні медитації, які будуть розслабляти потік наших думок. Це можуть бути арт-терапії, дуже круто, теж працює нейрографіки. Ну і ще можна навіть там пограти в трансформаційні ігри, щоб трошки начебто зайти зі сторони гри, але попрацювати саме з цим напруженням. Знаєте, напруження в цьому місці, де в нас виникає на нервовій системі воно.
Угу. Тобто, якщо що, до тебе можна на розстановочку записуватись?
Так, можемо робити розстановки короткі, такі маленькі міні-розстановочки. Я зараз їх дуже активно почала приміняти в своїх консультаціях. Міні-розстановка. Або робити розстановку таку прям комплексну, нормальну, де ми з замісниками можемо працювати. До речі, ми можемо працювати і без замісників, і з замісниками, і через метафоричні карти робити розстановки, і робити розстановки навіть через такі фігурки маленькі. Тобто, ну, взагалі не треба цього боятися, якщо клієнт хоче це зробити індивідуально, Ну, якби зберегти таку.
Угу. То можна записатись до тебе, тут будуть всі посиланнячка внизу, правильно я розумію?
Так. Так.
І останнє питаннячко, трішки, може, доповниш щось. Чому не можна розслабитись навіть у вісні? От, наприклад, я сьогодні прям відчувала спазми в обличчі, коли мені снились неприємні люди. І це ж також стосується до психосоматики головного болю, да, про думки мої чи про що це більше?
Ну, так, якщо тобі починають прям снитися люди якісь неприємні, можливо, в житті ти не можеш там їм щось сказати, да, або не можеш, знову ж таки, там, якщо це буде на роботі, то, можливо, начальник, да, ну, ти не можеш йому просто сказати, що, типа, я цього робити не буду, ну, бо це треба робити. Знову ж таки, дуже круто, щоб ти там сходила на сесію, зробивши розстановку, ми зрозуміємо, чому саме ця людина тебе бентежить, да, чому вона викликає в тебе неприємні емоції. І ось коли ми через розстановку бачимо, що є така причина, тоді ми розуміємо, що з цим робити. Можливо, під час розстановки і точки зборки ми знімемо це напруження, і ти просто будеш, ну, розуміти, що типа, ну ок, я прийшла, зробила цю роботу, частину роботи, все, і типа пішла. Мені не треба це переносити в свій сон. А далі я тобі теж, ми з тобою розбираємо, яку медитацію ти робиш, індивідуальний супровід іде з тобою, да, там ми обираємо або це на місяць, або це більш тривалий час, скільки треба нам буде, то це залежить від саме запиту і від того, як часто повторюється ця ситуація.
Дуже тобі дякую. Звісно, що багато питань ще можна задавати щодо головного болю, бо він може супроводжуватись якимись додатковими обставинами. Також він може бути різний по частоті виникнення, також він може бути різний по силі виникнення. І я думаю, якщо вам цікаво, то ви можете додатково записати тут свої питання під цим відео, і Тетяна вам обов'язково відповість, або ви можете записатись на консультацію індивідуальну в Інстаграмі, або ви можете просто додатись до нашої групи в телеграм-каналі, в якій у нас ведуться розстановки в місті Харкові та онлайн. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, дякуємо за ваш час приділений, за те, що ви розбираєтесь цим і комплексно турбуєтесь про свій організм не тільки медикаментозно, а і насправді шукаєте причину виникнення цих болей. А у нас вже тривога, тому будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу. До побачення. Не хворійте.